І так, всім привіт, дорогі друзі. Не встиг я закінчити перше дейлі, ну, попереднє дейлі, а вже приступив до зйомок другого дейлі. І друге дейлі розпочинається в нас з вантажу перевезень. Мабуть, кожне моє дейлі розпочинається, продовжується або закінчується так. Коротше, перед нами моя Астра. Вона трішечки присіла, стильно, а присіла вона не просто так, тому що в неї всередині, зараз покажу, раз комплект гуми з дисками. Це 215, який там, який розмір? 215, 60 R17. Це на татову моку. Ось вона красуня стоїть. А он мої диски зимові з гумою. Ці диски я буду вести, ну, по-перше, татові розбортувати, вкинути датчики давляка і забортувати назад. А свої мені потрібно розбортувати повністю. І віддати диски на відновлення, тому що, бачите, яка тут не дуже гарна ситуація з ними. І чому я вирішив їх на відновлення? Ну, типу, в тебе ж вони в колпаках все одно стоять, це структурні, якщо що, диски. Все просто. Вони в мене вже почали травити повітря, тому що іржа попала між гумою, ну, та диском, я маю на увазі ось в цьому місці, вона почала іржавіти, і, звичайно, що почало виходити повітря, і я вже запарився просто підкачувати колеса. Ну, взимку я маю на увазі. Тому відправляю їх на відновлення. Зараз везу, розбортовую, відправляю диски на відновлення, ну і, коротше, якось так. Почекайте, почекайте. Я дещо забув сказати, якби я просто звик до того, що мені все влазить, і забув сказати, що тут 8 коліс. Якось воно так банально в мене вже є, то типу, ну да, так і повинно бути, типу, ну да. А по факту 205-55 R16, 4 колеса, і 4 колеса 215 60 R17. Як бачите, тут місце є, тут місце є, і тут місце є. Це при тому всьому, що в мене передні крісла не нахилялися і не підсувалися. Тобто, як було, так і залишилося. Ну, якось так. Тобто, це стосовно того, що в хетчбек нічого не влазить, візьму тільки універсал, тому що тільки в універсал все влазить. Не знаю, мені в хетчбек все влазить. Ні, звичайно, що в універсал більше влізе. Просто я стосовно того, що люди бояться хетчбек, що типу, нічого не влізе. Влазить. 8 коліс, ну якби це достатньо. Я ні разу такого не було, що не влізло. Ні, завжди все влізло. Тому якось так. Бомба. І при цьому всьому зберігається максимальна керованість, тому що це все ж таки хетчбек, і це максимально спортивно в будь-якому випадку. Тому ідеально. Як на мене, то хетчбек – це просто ідеал. Рушаємо далі.
І так, друзі, везу там диски, гума, татову гуму у друга залишив, ну і колеса залишив, щоб перевзули її, ну точніше не перевзули, неправильно сказати, а зняли, поставили датчики та взули, отак правильніше буде сказати. А свої колеса роззули повністю, зараз секундочку, роззули повністю. Яка красива Астра поїхала. І я зараз окремо везу і диски, зараз віддам на фарбування і буду чекати, коли мені їх зроблять. Бо хочеться, щоб взиму вже їздити на гарних, чистеньких дисках, які не стравлюють повітря. Тому якось так. Рушаємо далі. І так, моя Астра трішечки в розібраному стані. Ну, це, звичайно, що для неї стандартна ситуація, тому що вона звикла до того, що вона постійно дороблюється. В цей раз невеличка зміна – це зняття релінгів. Мої пластикові релінги, які тут знаходились, вони вже таки були, ну, в досить поганому стані. Вони були там вже обсипалися, коротше, помутнівші, вони були некрасиві. І я вирішив, що, ну, не гожо їздити в такому стані, потрібно зробити. Тому я їх зараз відновлюю. На момент зняття цього відосу я їх вже фактично відновив, я зараз вам покажу результат. До речі, скоріш за все, вже відоси є. Якщо є, то приємного вам перегляду, ось тут висвітиться посилання. Якщо ще ні, то не забудьте про підписку на мій YouTube канал для того, щоб не пропускати нові відоси. Але окрім цього, в мене ще приїхало до моєї Астри дуже і дуже багато доробок. І це ще не всі, тому що через, якщо не помиляюсь, 2 чи 3 неділі, ну плюс-мінус з поправками на вітер, буде їхати одна дуже важлива деталь, яка дасть мені можливість вже встановити всі мої доробки. Я її покажу трішечки пізніше, але зараз я хочу показати те, що я встановив Астру, і воно зараз не працює, я його встановив просто, щоб не загубити. І це буде невеличкий натяк на те, що вас буде чекати в майбутньому. І так, дивимось. Опа! Що тут у нас? Що це за датчик? А це датчик для клімат-контролю. Він вимірює там освітленість салону, коротше, наскільки сильно шпарить сонце для того, щоб коригувати в салоні правильну температуру. І так, це натяк на те, що скоро на моєму YouTube-каналі з'явиться відос про те, як встановити клімат-контроль в Astra H та Zafira B. Так, буде цікаво, тому Це буде складно, для мене складно, для вас буде легше, якщо ви захочете це зробити, тому що для вас буде просто повністю інструкція з почерговою розповіддю, що і куди і як потрібно встановити. Тому не забудьте про підписку на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відоси. І зараз йдемо якраз таки до іншої частини, те, що вже приїхало. Ну, так як я вже натякнув на те, що буде клімат-контроль, то якраз таки я вам дещо покажу. Та-дам! Це клімат-контроль. Він до мене приїхав, і зараз уважні, зразу скажу, що... А що це таке? Все просто. Мені цей клімат-контроль достався по дуже вигідній ціні, і він був з Астри, яка потрапила в ДТП. І в неї був пошкоджений тільки ось ця частина, ось цей корпус, тобто там, де вентилятор. Вентилятор, що в клімат-контролі, що в кондиціонері, вони там навіть по партійнику йдуть однакові, тому можна спокійно представляти свій. Але ви скажете так, а що робити з корпусом? А я вам відповім. Корпус сам по собі, він зібраний з чотирьох частин. Тобто, дивіться, ось верхня частина, вона прикручена окремо. Далі йде ось ця центральна частина, точніше, я не знаю, як її назвати, ну нехай буде ось ця центральна частина з механізмами. Далі йде ось ця частина, ну вона теж центральна, скажімо, друга половинка центральної частини, і далі йде піддон. Якби ось так вона сконструйована, і її можна перезбирати. І великий плюс, що Opel зробив співплатформлений клімат-контроль і кондиціонер. Тобто корпус клімат-контролю і кондиціонеру ось цього всього, вони ідентичні, вони реально нічим не відрізняються. Єдина різниця є тільки, от зараз я покажу, що саме, дивіться, це ось цей отвір. У кондиціонера він буде в половину менший, і там буде стояти реостат. У клімат-контроля він буде ось таким чином виконаний, і замість реостату буде стояти їжачок. Так званий їжачок, ось так його обізвали їжачком, ну реально він на їжачка схожий. Тому ось така деталь для клімат-контролю. І що виходить? Я просто візьму свій кондиціонер, перезберу його з клімат-контролем, встановлю механізми клімат-контроля, коси встановлю, і, коротше, в мене вийде цілий корпус, але вже не кондиціонер, а клімат-контроль. Ну, коротше, якось так. Тому я його просто перезберу, заодно і покажу, як його перезбирати. Можливо, до речі, буде окремий відос про це, як його перезбирати і потім як його встановити. Ну, для того, щоб ви могли все чітко так само повторити, якщо ви захочете. От. Перша доробка зрозуміла. Далі йдемо до наступної частини. Це автокоректор. Це те, що встановлюється на балку. Він не дуже в ідеальному стані по кріпленню, його потрібно трішечки відновити, відчухмарити. Ну, це не проблема.
Датчик є. Далі. Блок АФЛ. Він встановлюється в водійських ногах ось з цього боку. Він контролює фари АФЛ, приймає на себе контроль. Коротше, він фактично йде як, не знаю, як правильно сказати, центральна частина АФЛ-ки. Отак назвемо його, тому що на нього приходить сигнал з автокоректора, як я вже сказав. І на нього приходить, ну, коротше, на нього приходять всі сигнали, і він вже якби цим всім ділом контролює, тому АФЛ-блок є. Далі. Далі йде наступна деталь. Зараз я вам покажу. Це також буде окремий відос про це. Опа. А це омивач фар. Звичайно, що оригінальний. Одна частина є, якби вона просто мені досталася за гарну ціну. Я такий, а чому б його не взяти? Просто собі на майбутнє зекономити гроші. І десь тут в мене, а де? Зараз знайду. В мене є ще бачок. Бачок збільшеного об'єму для фароомивача. І я його не бачу. Він кудись в мене пропав. Зараз я знайду і покажу. Я виявився дуже уважним і не помітив, що він висить на самому видному місці. І так, ось цей гусак. Ну, я його називаю гусаком, тому що мені оце шия схожа на гуся. Так от, він збільшеного об'єму, звичайно, що під фароомивач, тому він також буде встановлений трішечки пізніше. Далі, це ще не все. Тобто, уявіть, скільки для вас буде технічних відосів. Їх буде дуже і дуже багато, тому <laughs> не забудьте про підписку на мій YouTube канал. Рушаємо далі. Дивимося, до мене приїхала ще одна деталь. Зараз. Ага, ось. Про цю хочу розповісти зараз. Блок системи стабілізації. Ви скажете, стоп, в тебе вже був відос. Ось тут буде посилання, як встановити систему стабілізації. Все вірно. Але я там встановлював базову систему стабілізації. Тобто вона не включала в себе нічого, окрім системи стабілізації і АБС. Але я захотів собі встановити максимальний блок системи стабілізації. Зараз у вас висвітиться табличка. І я хотів собі Hill Start Assistance. Це допомога при рушанні вгору. Дуже корисна фіча, ти зупиняєшся вгору, відпускаєш гальма і автомобіль не котиться назад. Дуже класна штука, особливо якщо потрапив в пробку на горці. Я в такі ситуації рідко потрапляю, і в цілому в мене немає складностей з рушанням вгору, але об'єктивно це набагато сильно спростить життя в форматі зупинки і рушання вгору, особливо, наприклад, взимку. Не потрібно навіть тягнутися за ручним гальмом, якщо це якби потрібно. Вона просто буде за тебе тримати гальма. І це дуже круто. І так, вашій увазі максимальний блок БПшка. А в нього є все. І Hill Start Assistance, і допомога при екстреному гальмуванні, тобто це збільшення тиску в ваших гальмах і тим самим сповільнить ваш автомобіль набагато швидше. Про це все будуть окремо відоси, про тест систем і так далі. Коротше, все це буде, все розповім, все покажу. Ось ця деталь приїхала, і до неї відповідна частина приїхала датчик рискання, повинен бути формату ось такий, АБ. Він якраз таки підтримує Hill Start Assistance. Нарешті в мене є цей комплект. Як я довго його чекав, тепер він в мене є, і скоро я його встановлю. Ну, звичайно, що коли там руки дойдуть, тому що встановлювати, як бачите, ну, дуже і дуже багато. І це ж не все. Зараз, мабуть, одна з найскладніших і найбільш очікуваних для мене доробок по машині. Зараз я покажу. А наступна деталь, це та деталь, яка, скажімо, через яку я не встановлюю багато доробок, тому що без цієї деталі я їх просто не можу встановити. Я про це багато разів казав, і ті, хто на мене довго підписані, ті знають, що я це хотів робити, але нарешті у мене до цього дійшли руки. І якраз таки я на початку відосу сказав, що через 2 тижні дещо повинно доїхати. От це якраз таки про це і річ. Зараз я покажу перший елемент. Це рек-блок. Нарешті, у мене просто Astra без рекової системи. Що це таке REC? Це Rear Electric Center. Це тобто блок, який знаходиться ззаду. З лівої сторони ви в багажнику відкриваєте лючок і дивитеся. Якщо у вас блок, то у вас рекова система, ось такий формат. Якщо у вас йдуть пару релюшок там і запобіжники пару штук без блоку, то це безрекова система. І в мене саме така система, вона спрощена і в неї багато функціоналу просто немає. А я хотів собі ж, звичайно, що максимальний функціонал, тому я шукав собі REC. І я знайшов HQ REC-блок, його код HQ, і це вважається один з найбільш напічканих рек-блоків. Перша деталь є. Фух, слава Богу, я до нього дожив. Але це не все. Я зараз чекаю повністю всі коси по салону. Через 2 неділі вони повинні до мене доїхати, тому що до мене доїхали ось ці коси. Я їх взяв, вони мені просто досталися на шару, просто з форматом таким, що спробувати відновити. Вони були просто порізані, я їх не зміг відновити, тому що відповідних частин просто не було. З іншого, я спочатку таки думаю, ах, жаль, що не вийшло, а з іншого боку думаю, стоп. Стільки дротів вони мені знадобляться для того, щоб, наприклад, там реалізувати якийсь новий ще функціонал додатковий в своїй Астрі. Тому А ці дроти просто в мене будуть на прозапас. І так, я чекаю повністю всі коси по салону з рекової системи, Astra з рекової системи. Після того, як вони до мене приїдуть, я нарешті зможу розібрати повністю салон, перекинути всю електроніку і всі коси в салоні, встановити це все діло, прошити, і в мене нарешті Астра моя буде вже з рековою системою. Фух, я до цього йшов дуже довго, і нарешті я до цього вже майже дійшов. Дай Бог, щоб я вже приїхали до мене коси, я це все під'єднав, мені нічого не помішало, скажімо так, і в мене це все заробило. Як бачите, відосів буде просто неймовірна кількість, і ось це, мабуть, одна з таких найцікавіших речей. Це повністю переборка всієї електроніки. Щось схожого на Ютубі я не знаходив. І тут в якийсь момент я вирішив полазити по інтернету і спробувати знайти інформацію, чи хтось зробив подібне колись. Я почав лазити і зрозумів, що тотальний дефіцит інформації. В Ютубі ніяких відосів немає, навіть немає сенсу шукати. Спробувати полазити, як ото, знаєте, в тінях забутих чатів, десь там спробувати щось знайти 15-річної давнини на форумах, вже на зачинених гілках. Десь і можна знайти таку натяки інформації про те, що хтось це реалізував. Але якоїсь інформації просто немає. І знаєте, це прикольно бути таким собі Христофором Колумбом, який відкрив Америку, тільки в опелівській темі. Наче Astra H вже якби, не новий автомобіль. Але це настільки прикольно бути першим, проходити цей шлях і вивчити самому, як це все діло реалізовано. Для мене, як для людини, яка любить копатися в автомобілях, розбиратися і вивчати її, розвиватися в автомобільній темі і робити щось новеньке, для мене це просто неймовірний подарунок. Це дуже круто, це дуже прикольно бути першим в цій темі і зробити як інструкцію для людей, щоб могли її повторити. Я розумію, що мало хто захоче перероблювати безрекову Астру там, або Зафіру в рекову версію, тому що це нелегкий шлях і мало хто захоче так сильно заморочуватися, розбирати там салон і так далі. Але ж є такі, як я, які захочуть покопатися. Правильно? Правильно. Тому я хочу зробити як відеоінструкцію для всіх тих бажаючих, які хочуть це повторити. Щоб, скажімо так, постраждала тільки одна людина, намагалася це зробити і зробила інструкцію, і далі, щоб всі просто спокійно могли повторювати без всяких проблем, тому що вже якби є інформація. І В цей момент я надзвичайно щасливий, що немає ніякої інформації. Так, це складно, так, це нелегко, але це капець як прикольно. Це настільки круто розібратися самому, сидіти з тісом тим же самим, розбиратися в схемах, електросхемах, в дротах усіх, розбиратися в цих косах, що куди, як іде, намагатися зрозуміти, в чому у кого є яка різниця. І це все скрутити в кучу і зробити. Це просто бомба. Ну, мене зрозуміють тільки ті, хто люблять так копатися в автомобілях. Коротше, я дуже щасливий. Здавалося б, складно, але я щасливий. З цим зрозуміло. Про це буде відос. Він якби 100% він буде не скоро, тому що це об'ємна робота, але він буде, і він буде як інструкція. Скоріше за все, це може, мабуть, будуть відоси в декілька серій для того, щоб це все було максимально зрозуміло і попунктно чітко розказано, як це все реалізувати. Ну і на завершення я хочу показати якраз таки рейлінги. Я їх вже відновив, дві штуки. Ось так вони виглядають. Я їх клеїв не одним шматком, тому що одним шматком неможливо було заклеїти. Я їх робив стик в стик. Ось бачите, ну тобто майже непомітно. Ось так. Ну, воно виглядає як завод. Все супер. Як бачите, я їх не фарбував, я їх затягував в плівку. Плівку я використовував під назвою суперматова плівка. В чому різниця супермат від матової? В тому, що звичайна матова, вона, як знаєте, то заматований глянець. А суперматова, вона вже має таку текстуру, наче, знаєте, як пластик. І от саме її я обрав, все це діло оклеїв. Ось так це все виглядає. Ну, виглядає, як на мене, дуже красиво. От. Ось така реалізація. Залишилося тільки вставити заглушки і в цілому все. Ось такий відос вийшов. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. Пишіть свої коментарі, якщо хочете там поспілкуватися, які є питання. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!